Питання від клієнта. Е, Чи обов'язково е, депортацію відсиджувати в своїй країні, тобто, наприклад, в Україні? Чи, наприклад, можна поїхати до Німеччини?
Е, Дивіться, в цьому питанню треба дивитися, що було написано в листі депортаційному, і чи ця депортація стосувалася тільки Польщі, чи вона стосувалася також в цілому Євросоюзу. Зазвичай Польща може дати, наприклад, депортацію на два роки на території Польщі і, наприклад, на рік на Євросоюз. То це означає, що цю депортацію ви не можете відсидіти в сусідніх країнах, тобто там в Німеччині, у Франції чи в Іспанії. Неважливо, у вас є депортація також на Євросоюз. Якщо Польща вказує про те, що вона не бажає е, ваше перебування е, на території Польщі, то ви можете виїхати на територію Німеччини або можете виїхати на територію України чи іншої країни і там відсидіти депортацію. Все в залежності, який лист депортаційний ви отримали від Стражі Гранічної, або якщо у вас був якийсь вирок суду, то що було саме вказано судом, яка ця була депортація, чи в цілому Польща Євросоюз, чи тільки Польща.